Цей Passat не для дідів, адже тут двісті сорок кінських сил, топова комплектація та повний привід. Ну ладно, ну а якщо ви потужний дід, то цей Passat точно для вас. А якщо молодий дід, так тим паче. L E D-оптика з вирізанням зустрічних машин, омивачі фар, парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят, адаптивний круїз, камера асистентів. Тут у нас присутній шильдичок four motion. І переходимо до салону автомобіля. Рубаний руль, е, датчик світла та дощу, акустика Dynaudio, сидіння в нас ергокомфорт. По асистентам у нас є все. Також є телек, є духовка, два кресла. Що ще треба тим дідам, щоб вони купили цей Passat? Сидіння шкіра Алькантара, електричний ручник, бездротова зарядка, максимальна мультимедія, вебасто, підігріви, запуск з кнопки, старт-стоп, E S P, автохолд та все, що тільки тут можна. Позаду у нас також клімат, ніші для власних речей, алькантарочка, шкіра, е, все зручно та комфортно. Бітурбо, просто пушка, салон, багажник, електропривід кришки багажника. Тут ми маємо резиновий коврик, е, всі місця складаються. Шторочка також присутня, вона не випадає. Під кришкою багажника в нас багато місця, інструменти, полички для власних речей, а також тряпочка в комплекті. Куди ж Passat без великого багажника та кнопочки? І тут у нас виїжджає фаркоп. Сюди любий дід може прицепити причеп, також, е, привезти посадкову картоплю, моркву та посадити цибулю. А оглянути цей апаратіще ви можете в нас на вулиці Софіївська, дев'ятнадцять, село Білогородка. Чекаємо на вас!